Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Це якраз той випадок, коли одна людина може змінити хід історії, сказав сьогодні помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван після розмови із спікером Палати представників американського конгресу Майком Джонсоном. Салліван підкреслив, що якщо Джонсон поставить на голосування законопроект, який передбачає допомогу Україні у її війні з Російською Федерацією, за це рішення проголосує більшість конгресменів, як демократів, так і республіканців. Однак все залежить саме від готовності спікера Палати представників поставити цей важливий законопроект на голосування. Вважалося, що певне розуміння ситуації відбудеться сьогодні, коли президент Сполучених Штатів Джозеф Байден зустрічався із лідерами Конгресу. Однак американські медіа підкреслюють, незважаючи на те, що з питання щодо закриття роботи американського уряду демократи і республіканці просунулися настільки далеко, що є сподівання, що цьому закриттю вдасться запобігти, з питання допомоги Україні думки знову розділилися. І після зустрічі із американським президентом, який закликав конгресменів підтримати Україну, тому що зволікання з цією підтримкою призводить до найтяжчих наслідків, знову відкрилися розбіжності у підходах до цієї проблеми. Якщо і президент Байден, і лідери демократів у Конгресі наголошували на необхідності якнайшвидше вирішити питання щодо допомоги Україні, спікер Палати представників Майк Джонсон чітко вияснив ті пріоритети, які зараз є у нього з приводу подальших дій Палати представників. Перший пріоритет для спікера – це саме бюджет і здійснення заходів, які допоможуть уникнути закриття федеральних відомств. Другий пріоритет – це питання безпеки на кордоні Сполучених Штатів і Мексики. Нагадаю, що прикриваючись саме цим питанням, республіканці фактично заблокували виділення допомоги для України і Ізраїлю, запропонували, щоб ці рішення ухвалювалися в якості пакету домовленості між двома партіями в Конгресі. А коли республіканці і демократи врешті-решт досягли компромісу саме по питанню кордону, республіканці несподівано відмовилися від пакетної угоди і запропонували голосувати по всіх цих питаннях окремо, що й призвело до успішного голосування по допомозі Україні у Сенаті і до фактичного блокування аналогічного голосування у Палаті представників. Майк Джонсон назвав Обговорення питання по допомозі Україні, підкреслює саме обговорення, а не вирішення, третім пріоритетом у діяльності Палати представників. І саме це змушує сказати, що найближчими тижнями конгресмени навряд чи зможуть повернутися до обговорення цього питання. Тим більше, що і по перших двох питаннях реального компромісу між республіканцями і демократами не існує. Існують тільки сподівання, що республіканці все ж таки не підуть на остаточне закриття роботи федеральних відомств Сполучених Штатів вже найближчими днями, а знайдуть компроміси із демократами, які дозволять уникнути цього досить критичного для самих Сполучених Штатів розвитку ситуації. Отже, що відбувається насправді? Майк Джонсон просто намагається тягнути час стільки, скільки у нього є можливості для того, щоб не втратити власне політичне реноме і водночас догодити колишньому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, вплив якого на республіканців збільшується із кожним днем. Трамп щойно виграв праймеріз у Південній Кароліні. Очікувано, однак кожний вибір республіканських виборців на користь Дональда Трампа буквально паралізує конгресменів, які побоюються, що оцінка їхньої діяльності з боку Трампа фактично поставить крапку на їхніх політичних кар'єрах, якщо колишній президент, який претендує на повернення до Білого дому, висловиться щодо них у негативному ключі. І зараз, коли Трамп, очевидно, виграє ще й праймеріз у штаті Мічиган, точка зору республіканських конгресменів та й сенаторів про те, що колишній президент Сполучених Штатів має бути задоволений їхньою поведінкою як законодавця, не те, що не зменшується, а збільшується. Тепер, що потрібно Дональду Трампу? Йому потрібно, щоб ніхто не заважав йому у здійсненні цієї політичної програми, яка, очевидно, знаходиться у його власній голові. Трамп може щиро вірити, що коли він стане президентом Сполучених Штатів, він домовиться із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Симпатія, яку колишній президент Сполучених Штатів виявляє до автократичних правителів, є очевидною і далася в знаки на всьому періоді його перебування у Білому домі. Трамп постійно намагався зустрічатися із Путіним, він проводив абсолютно беззмістовні розмови із північнокорейським диктатором Кім Чен Іном і відмовлявся помічати, що його зовнішньополітична активність призводить до ганебного фіаско. І очевидно, що зараз, коли вже не істеблішмент республіканської партії впливає на Дональда Трампа, а Дональд Трамп впливає на істеблішмент республіканської партії і фактично приватизував цю політичну організацію на власну користь, Трамп буде діяти набагато більш відверто, набагато більш впевнено, не звертаючи жодної уваги на те, що там подумають республіканці, прихильні до України, про його можливі домовленості з російським лідером. Але Трамп прекрасно розуміє, він добре знається на політиці, що для того, щоб здійснити свою програму, йому потрібно, щоб ніхто проти цієї програми не виступав. Тобто, щоб на момент його обрання президентом Сполучених Штатів на фронті була катастрофічна для України ситуація, і він виступав в ролі рятівника України від російського бажання знищити сусідню країну і зробити її частиною власної території. Для того, щоб виступати у ролі такого рятівника, Дональд Трамп має бути впевнений, що в Києві ніхто не скаже жодного слова заперечення щодо тих домовленостей, які будуть ухвалені лідерами двох ядерних потуг, двома партнерами по плідних перемовинах Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. І саме тому Трамп буде гальмувати допомогу для України стільки, скільки у нього вистачить політичних сил. А у нього багато зараз політичних сил. Нічого з цієї програми не вийде. Якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів, він зазнає чергового гучного політичного фіаско, просто за наш рахунок. Путін не домовиться із Трампом, а використає Трампа із усією політичною майстерністю колишнього КГБшника. Трамп образиться, ситуація стане ще більш кризовою і може перетворитися з російсько-української війни на набагато більш масштабну конфронтацію між Сполученими Штатами і Росією тоді, коли двоє лідерів, впевнених у своєму его, готові діяти так, щоб довести світові свою власну значущість. Так що дві тисячі двадцять п'ятий рік в разі обрання Трампа президентом Сполучених Штатів може стати роком великої і жорстокої війни. Питання тільки, яким буде місце в цій війні у самої України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!